Жив на світі один цар, Самодур десятий, цар таких, як сам нездар, злісний і горбатий. В царстві все було криве, ламане і ржаве, так живуть старе й мале у його державі. Самодуру на людей глибоко начхати, має він лиш сто ідей, як їх повбивати. І подумав Самодур, раз мізків не мають, хай його вже котрий тур знову обирають. І надумав він собі, що не тільки вредний, має бути далебі, він а ще й безсмертний. Ось зібрав всіх чаклунів, відьмаків, шаманів, всіх найкращих відунів, магії титанів. Маєте мене зробить вічним і безсмертним, а інакше вам не жить, буду я відвертим. Голову ураз знесу, мов ягнят підвішу, закопчу я ковбасу, кару я ще й іншу, кару всім таку зроблю, вам яка й не сниться, тож годіте королю, дайте, як годиться. Стали думать і годать відуни і маги, як безсмертя закликать, де в цім переваги. Вміння всі свої знання враз вони згадали і у голку навмання смерть його запхали. Голку, звісно, у яйце заховали згодом, а яйце чарівне це в качку за походом. Качку всунули в свиню, свинку у корову, а коровку у скриню різьбленою нову. Скриню заховали в мур на гірці скелястій, та й радіє Самодур у своєму щасті. А від скрині ключ златий думали віддати, та й коханці молодій, щоби зберігати. Самодур ключ відібрав, сам собі повісив, щоб ніхто не мав підстав його вбити, звісно. І радіє Самодур, з чортом випиває, у них дружба як лямур, а народ страждає, бо на нового царя їм не сподіватись, де шукать богатиря, до гірки дістатись. Та немає там, хоч плач, жодного сміливця, не звикати до невдач, треба їм змириться. І подумав цар собі, маю вічно жити, то сусідської землі треба прихопити, бо своєї за малим четверть суші має, та чуже йому, як дим, очі виїдає. І зібрав він на війну всіх своїх васалів і наслав на них ману, щоб інших вбивали. І пішли, мов саранча, на чужі країни, і рубав усіх з плеча, аж до України. Та й дістався Самодур, тут і обламався. Слава утекла, пур-пур, трохи підірвався. Свого люду він поклав незліченну кількість, та назад не відступав, бо у нього ж гордість, не боявся смерті геть, бо ж тепер він вічний, та чекала його смерть на свій час трагічний. В Україні був герой, тихий, непримітний, що задумав ключик той вкрасти, бо амбітний. І придумало хлопча зготувати птаха, щоб поцупити ключа. Поки буде спати, буде спати супостат, злодій і злочинець, бо поставить йому мат тільки українець. І зробив такий він дрон, птаха побивана, що дістався аж за трон, і ключа вкрав зрана. А ключа він надіслав вою скелелазу, якнайшвидше, щоб дістав його смерть заразу. Та й знайшов не одного до тих справ охочих, бо перемагати зло хто ж, скажіть, не хоче. І зібралось шість бійців, і на підмогу сьомий. Із доріг і манівців шлях їм був відомий. До тієї аж скали смерть де спочиває. Хліба й солі узяли й подалися гаєм. Добирались не добу, а часу багацько, і знайшли таки скалу, там, де смерть дурацька. Один воїн скриню зніс, ключик відчиняє, другий ялівку за хвіст міцно так тримає. З неї вибігла свиня, та й давай вищати. Третій воїн навмання взяв її в лещата. А там качка пурх та пурх мріяла злетіти, а четвертий їхній друг та й гайда ловити. П'ятий качку придушив, руку їй підставив, без яйця її лишив, шостому відправив.
Шостий те яйце розбив, голка заблищала, сьомий її розломив, аж земля дрижала. По землі страшенний гул тут ураз пронісся, і впав мертвим Самодур. В пекло він понісся. Ось і казочці кінець, хай вона здійсниться, хай знайдеться молодець і така чар-птиця.